В цьому відео я хочу розказати просто шокуючу правду про те, що чи закінчиться війна в Україні найближчим часом, більше залежить не від нового президента Америки Дональда Трампа, а від самої України. В мене є секретна інформація. Друзі, вітаю! Роман Савочка тут і ласкаво прошу на україномовний канал Штунда ТВ. Якщо ви ще не, не підписані на мій YouTube, друзі, підпишіться, підтримайте християнський контент українською мовою. п'ятого листопада, у вівторок, Дональд Трамп впевнено переміг на пост президента Сполучених Штатів. Ще навіть не все підраховано на даний момент, коли я знімаю це відео, але йому пророчать рекордні триста дванадцять голосів. Для того, щоб перемогти, потрібно всього двісті сімдесят. Це дуже-дуже така велика перемога, якої не було останнім часом. До речі, Камала, а також нинішній президент Байден вже поздоровили його, привітали з тим, з його перемогою, що, звичайно, також зробив президент України Володимир Зеленський, а також прем'єр-міністр Ізраїлю Нетаньяху. Ця новина, що Трамп виграв вибори, хоча, можливо, це не було новиною, вона принесла такі е, цікаві е, почуття. Когось це дуже сильно е, розстроїло, налякало, а когось, навпаки, це звеселило, обрадувало. Багато хто бачить в цьому великий позитив, хтось вбачає в цьому великий негатив і велику проблему. Справа в тому, що Дональд Трамп дійсно є дуже особ... такою суперечливою особою. Якщо ви слідкуєте за його виступами, він може сказати одне, потім інше, дуже часто може жорстко так висловитись. І він і про Україну багато що говорив цікавого, і про інші країни, і про якісь там різні ситуації в Америці. Він дуже прямий і він такий суперечливий. Його потрібно розуміти. Е, дивіться, е, Трамп всі ці останні два з половиною роки був відомий. Він повторяв це неодноразово, деякі тезиси стосовно України. Він говорив завжди одне й те саме, що якби він був президентом в двадцять другому році, війна в Україні не почалася. Це він повторював в різних інтерв'ю, в телебаченні і так далі. Це він завжди стверджував. По-друге, він завжди говорив, що якщо він стане президентом у двадцять четвертому році, то війна закінчиться за один день, тобто за двадцять чотири години. Він буквально називав це двадцять чотири години, і ми закінчимо війну. Це все дуже просто. Звичайно, що коли вже сьогодні він став вибраним президентом, то багато хто, особливо з українців, почали вже ширити такі думки, що Час пішов, вже півдня прийшло, пройшло дванадцять годин. Чому ще війна не закончилась? І багато хто почав тролити Дональда Трампа, що, мовляв, він не виконав своє слово, тому що вже півдня чи день пройшов, а він не закінчив цю війну. Ну, по-перше, він ще не президент. Президент зараз ще Джо Байден. Інаугурація буде двадцятого січня. Це майже через три місяці, коли Трамп вступить і стане президентом Сполучених Штатів. До речі, двадцять сьомим. Чи зупинить Трамп війну в Україні? Ще раз повторю, це залежить від самої України більше, чим від його бажання. І на це є багато причин. Дивіться, багатьом людям війна в Україні на руку. Багато людей, як в світі, так і в Україні, грубо кажучи, вони не зацікавлені, щоб зупинилася війна. А, на це є багато-багато причин. А, давайте поговоримо про Україну. В Україні за ці два з половиною роки побільшало мільйонерів доларових. Ми бачили, коли людей брали прямо на хабарях, не на сто доларів, не на тисячу. Цікаво, що чиновники в Україні, вони не займаються дрібницями, їх тисячу й не купиш. Мільйони. Стало набагато більше мільйонерів. Цілі схеми були побудовані, як відмивати гроші та збагатитися. Скільки передавали машин дорогих, ввезли в Україну за цей час, за два роки. Ем, хабарництво просто процвітає. Дивіться, навіть лікарі, які перевіряють чоловіків, чи вони можуть служити чи ні, за хабар, вони списували а, десятки тисяч, сотні тисяч, ми не знаємо. Т Ц К, яких ловили на хабарях, вони когось спіймали, потім за хабар відпускали. І це нікому не секрет, що головні, не просто хтось там дрібний, що це головні люди. Ми бачимо, що корупція йде наверх. А, навіть на закуп... на закупівля для армії, їжу для армії закупляють і там крадуть. Ну, це, це, це взагалі не поміщається в голову. Прикордонники, скільки людей випустили? А за хабаря. Е, і це всі знають. Е, депутати приймають ліві закони під час війни про узаконення там Л Г Б Т і так далі. Я думаю, що їм дають хабаря, якісь там спонсори, щоб вони в цей час, поки люди на війні, поки люди зайняті іншим, прийняли під шумок якийсь спеціальний закон, і наші депутати а, гроші не пахнуть, і вони беруть ці гроші під час війни. А, Наші ЗМІ проплачені, дуже видно, що ЗМІ були проплачені там Соросом і так далі, вони топили проти Трампа, там розказували ЗМІ також. Всі нагрівалися на війні, всі зацікавлені в тому, ну, чим більше вона буде, тим більше ми грошей отримаємо.
Навіть, знаєте, що я скажу шокуюче? В мене є деяка інформація, що навіть деякі пастори там великих церков нагрілися на війні. Хтось купив нову машинку, хтось новий будиночок. А чому? Ти розказуєш, що ти зараз займаєшся, допомагаєш сироти туди-сюди, ти там таку роботу показав картиночку, і західні там партнери тобі оп туди-сюди, і ти купляєш за ці речі, за ці гроші, крадені гроші собі якісь ті. А потім, коли тебе питають, де ти взяв, а мені подарили, розумієте, під час війни, під час війни. Це, це соромно про це говорити, але це є. Коли закінчиться війна, багато людей, вони просто втратять прибуток, вони знову стануть звичайними людьми, не буде схем заробляти мільйони. Тому багатьом людям зупинка війни невигідна, тому що вони, ну, вони будуть лякати, що ось цей новий президент, він там неправильно щось зробить і так далі. Дивіться, ще раз поговоримо, що припинення, зупинка миттєва війни залежить дуже багато від самої України. Можливо, навіть більше, ніж від президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, який обіцяв це зробити. Я поясню. Сьогодні мені подзвонили люди і сказали, що їх знайомі, родичі, працюють в Вашингтоні Ді Сі офіційно на республіканську партію. До речі, партія республіканців не тільки виграла, має свого президента, вони мають також свій сенат. Вони взяли ще три, три людини туди, тобто зараз править країною Америкою буде, будуть республіканці. Так ось людина, яка працює на цю партію, сказала, що серед республіканців є велике невдоволення корупцією в Україні. Вони невдоволені, як корупція процвітає протягом двох з половиною років. Вони надіялися, що корупція буде поборена за місяць, два, три жорсткими методами. Вони не вдоволені владою України, тому республіканці виступають за скорочення допомоги. Це вам говорю інформація від республіканців офіційна, через те, що вони не вірять Україні. Українська корупція, Україна винна в тому, що Україні будуть давати менше грошей. Ви розумієте, що це таке? Дивіться, коли ми, <laughs> ми ж дивимося по телебаченню, як ловлять на хабарах там, на мільйони доларів, так це все показують в Америці. І американські депутати, сенатори, вони дивляться і бачать ці новини. Ми думаємо, що це тільки в Україні показали, ніхто про це не знає. Про це знає весь світ. Розумієте? І в Америці це знають. Особливо та країна, яка дає гроші, вона дивиться, там, там, там мільйонери, там, там а, з райцентра якась там е, лікар чи Т Ц К, вони багатші, ніж сенатор. Вони мільйони мають, коли в сенатора там двісті тисяч зарплата в рік. Розумієте? Вони мільйони мають, вони багатші, ніж сенатори.
Кажуть, що республіканці не простять корупцію України. В Україні є два шляхи. Або миттєво за один день подолати корупцію. Як? Ми не знаємо. Знайти методи. Або втратити допомогу від Америки. Це, це дуже зараз серйозні розмови йдуть про це. Друзі, це набагато серйозніше. У нас мало того, корупція не ті, що зменшилась, у нас збільшилась під час війни. Як я сказав, побільшало мільйонерів американських. А, ще що мені сказали, що там дуже голосно говорять про те, що Україна спеціально не хоче вирішувати корупцію. Що Україна не робить нічого, як вони кажуть, для цього. Е, дивіться, республіканці, вони відрізняються від демократів. Демократи давали гроші, закриваючи очі на корупцію. Вони не сильно від України вимагали щось там, щоб ви навели порядок. Кажуть, що республіканці не будуть йти такою, таким шляхом. Або ви за один день подолаєте, бо якщо вони знову будуть бачити, що когось взяли на мільйонах, на тому, ми можемо втратити допомогу. Тобто Україна буде винна сама, потім будемо говорити, поганий президент, поганий там сенат, республіканці погані. Потрібно подивитися на себе, наскільки ми, я теж не розумію, як можна не подолати корупцію за два з половиною роки. Я не знаю. Як тридцять років не подолали корупцію? Це ми, ми вже під час війни повинні бути самою чесною нацією. Розумієте? Тож можна жорстко це робити, жорстко. Я не вірю, що не можуть. Тут інше слово. Не хочуть. Номер два залежить від України, чи знайдемо, чи знайде Україна спільну мову з новим президентом Трампом і з Сенатом, і взагалі з урядом Америки. Тепер ще раз, весь уряд має більшість республіканців. В них інші правила. Республіканці думають по-іншому, чим демократи. Так, з демократами ми ладили, вони там були за нас. Тепер потрібно забути правила, які були з демократами, і грати по новим правилам з республіканцями. Чи знайде е, Україна спільну мову? Дивіться, по-перше, республіканці знають, що в Україні їх ненавидять, їх критикують, і що Трампа критикують всі ЗМІ, політики і так далі. Вони це знають. Грубо кажучи, вони не дураки. Вони це знають. Це знає команда Трампа, це знають республіканці, що всі українці майже топили за демократів. Тепер, коли програли, не були такі дальнобачні. Потрібно наладити, потрібно налагодити стосунки. За те, що обзивали, кричали, потрібно примиритися і працювати тепер по правилам республіканців. Номер три залежить від України, чи погодиться Україна на нові умови, які будуть запропоновані. Всі це знають, що президент Трамп буде грати абсолютно по іншим правилам, чим Байден. Будуть запропоновані нові умови, як зупинити війну.
Трамп завжди повторював, що в нього є план, і я думаю, що в найближчому майбутньому він покаже цей план Україні, українським політикам. Тепер, чи погодиться Україна на умови, які там написані? Я не знаю, який це план. Взагалі немає ніякого розуміння. Я не знаю, чи Зеленський знає. Зеленський зустрічався з президентом Трампом. Можливо, він знає. Від України буде залежати. Якщо Україна скаже, та ні, ми не хочемо ваш план, і Америка перестане допомагати, то в Україні немає плану Б. А що, якщо, чи зможемо ми вижити без допомоги Америки? Я думаю, що це, це ніхто навіть і не думав, і не роздумував. Я десь читав, що, кажеться, наш міністр оборони сказав, що ми залежні на вісімдесят відсотків від Америки. вісімдесят! Не п'ятдесят, не двадцять, не десять. вісімдесят. Це дуже-дуже багато. Нові правила, і потрібно навчитися грати по цим новим правилам з республіканцями. Розумієте? Чи Україна піде? Звичайно, що е, не все може бути так, як ми очікували, чи як ми хочемо. До цього також повин, повинні ми бути готові. Якщо скажуть, покажуть якісь плани, він не дуже сподобається, чи піде Україна на умови Америки? Ми цього не знаємо. Це також буде залежати від України. Номер чотири. Як Україна поведе себе після війни. Від цього багато що залежить. Чи будемо ми існувати як країна? Можна навіть зупинити війну. Але чи ми виживемо як країна? Якщо в нас після війни, скажімо так, завтра закінчиться війна. Але пі- після війни будуть інвестиції, гроші, відбудова. Але Захід буде бачити, що нічого не відбудовується, дороги не будуються, будинки не будуються, але в Києві появляються нові мерседеси, в Києві ростуть е, е, частні хати, шикарні за п'ять-десять мільйонів доларів, і в Києві ресторани по тисячу доларів на людину, і там щось таке. Побачать, що є корупція, вони можуть повністю перестати допомагати. Повністю. Вже корупція на Заході всіх дістала, а ми цього не розуміємо. Ми повинні розуміти, що сьогодні що політик, що бізнесмен, що пастор, тим більше, не повинен їздити на дорогій машині. Якщо зараз в Україні хтось купляє під час війни дорогу машину, це корупціонер. Ми повинні, навіть якщо у вас є гроші у бізнесмена, їздити на простих машинах, розумієте? Щоб не показати Заходу. Бо якщо Захід після війни, якщо буде корупція, якщо після війни будуть тарабанити ці гроші, які нам дали на допомогу, і Захід перестане допомагати, то Україна може опинитися ще в гіршому положенні, чим до війни. Все, все зруйновано, е, потрібно все відбудовувати. І якщо у нас буде корупція, ще раз, а вона в нас тридцять років, це якийсь демон, якого потрібно вигнати, то від нас відвернуться, нас можуть кинути, буде бідність, зубожіння, страждання. І українці будуть говорити, ось нас Америка кинула, ось нас а, а, Європа кинула. Ви знаєте, в Україні не кажуть справжні причини, чому Америка за те, щоб менше допомагати. Вони ж не кажуть, що це із-за корупції нам Америка не хоче допомагати. Ні, вони кажуть, президент там поганий, там не проголосували, там спікер Майкл Джонсон поганий, всі погані, а ми такі хороші, ми такі, такі прекрасні, нам не хочуть допомагати страждаючому народу. А ці дивляться і кажуть, якщо ви страждаєте, якщо у вас проблеми, ну, як ви крадете? Як у вас рука е, простягається красти, брати хабарі, вимагати і так далі. Всі втомилися від цього. Тому, друзі, ще раз. Чи закінчиться війна найближчим майбутнім? Що буде після війни? Більшість цього всього залежить від самої України, а навіть не від нового президента, не від нового Сенату республіканського і не від якихось інших країн, таких як Америка чи Європа.